Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні з вами ми будемо говорити про дуже підступний гріх, але водночас той гріх, який всі дуже люблять. І щоб зрозуміти, що це таке, і знову ж таки, яка небезпека його і чому він нас позбавляє свободи, ми звернемося до Святого Письма. Це є з книги Приповідок, тринадцята глава, четвертий стих. З, е, що нам говорить Святе Письмо? Душа лінивого жадає, та нічогісінько немає. Душа ж трудящого насититься. Тож сьогодні ми будемо говорити про лінь. Що таке лінь? Чому вона така небезпечна? Знову ж таки, будь-який гріх, він є дуже небезпечний. Але лінь у нас, знаєте, чому я сказав, дуже такий підступний гріх і дуже приємний. І немає жодної людини у світі, яка би не лінувалась, яка би не хотіла, яка би не перебувала в цьому гріху. Просто хтось усвідомляє, що це є лінь, а комусь це приємно подобається. Тільки от різні наслідки має. Що нам говорить м, наука про лінь? В інтернеті, в науковій літературі можна знайти таке визначення ліні. Воно мені дуже подобається. Лінь – це відсутність мотивації для вчинення активної діяльності. Тобто лінь – це відсутність мотивації. Те, про що ми багато з вами говорили. Якщо ми говоримо це в духовному значенні, відсутність мотивації – це відсутність віри. Я не маю мотивації до чого-небудь фізично працювати, тому що мені це не цікаво.
Мені, е, я не бачу в цьому сенсу. А для чого воно мені? А що я з цього буду мати? І найстрашніше, коли входить лінь, і ми цього не помічаємо, це коли людина починає собі говорити, а я втомлений, а я ще пару хвилин почекаю. А особливо, знаєте, коли в суча... зараз, в теперішньому світі, людина, коли сідає відпочивати, принаймні більшість людей, що робить? Бере телефон і починає що-небудь в телефоні дивитися. Можливо, щось читає, нічого не скажу. Але переважній більшості щось дивляться. Скажу чесно, і я маю таку слабість. Ти сидиш і листаєш, дивишся. І от, знаєш, не помічаєш навіть якраз, а вже скільки часу пройшло. А ти собі ще кажеш, та я ще пару хвилин, я ще це короткеньке відео подивлюся, я ще тут, я ще тут. Раз, і вже година пройшла. Та ні, я ще трошечки. А вже темніє на вулиці, і ти кажеш, а чо йти, поки переодягнуся, поки розкладу інструмент, вже й темно буде, нема що буде робити. Тобто лінь є небезпечна тим, що ми виправдовуємо своє небажання що-небудь робити. Тобто є відсутня, як сказано, ось ця мотивація до будь-якої активної діяльності. Лінню є відмова людини від подолання будь-яких труднощів. Це небажання здійснити вольове зусилля. Чому людина не бажає е, долати труднощі? Є кілька на це причин. І, відповідно, через це людина лінується. Вона стає лінивою. Чому людина не хоче долати труднощі? По-перше, вона не впевнена в своїх силах. Тобто вона не вірить в самого себе, не вірить в своє знання, не вірить в свою мудрість, не вірить у свої фізичні сили, не вірить у свої вміння. Вона себе вважає меншовартісною особою. І це може бути причина різна. Її засуджували, людину принижували.
Людині постійно казали, що вона нічого не варта. І відповідно в неї виробляється цей комплекс. І коли виникає в людини труднощі, людина раз і ховається. Вона не хоче докласти зусиль, щоб щось вирішити. Їй легше сказати, я не можу, я не маю сили, не маю змоги, і втекти. Втекти від відповідальності, втекти від того, щоб подолати цю трудність. Втекти від того, щоб змінити себе. Тож, е, наслідок, що людина не е, має оцей комплекс меншовартості. А по-друге, людина боїться осудження. Що якщо людина не то, що боїться осудження, а радше боїться помилитись, і е, внаслідок цієї помилки її будуть засуджувати, що вона нічого не варта. Тобто, з одного боку, це є комплекс меншовартості, а з другого боку, людина боїться помилитись. Бо, з одного, бо її могли виховувати як в тому плані, що ти ніколи не можеш помилитись, ти завжди маєш бути найкращий, і помилка це означає все, кінець. Ви знаєте, я бачив таких людей. Я не скажу, що вони ліниві не були, ми, це, але це люди, знаєте, які докладали неймовірних зусиль. Вони вчилися, це було на наше, коли я був на навчанні, знаєте, вони вчилися, вони мало не на, не на пам'ять вчили матеріал. І коли я їм кажу, слухайте, розслабтесь, воно вам не пригодиться в цьому житті. Це не пов'язано з вашою діяльністю. Розумієте, відповідь була проста. Що ми що маємо бути найгірше? Це що? Це стидно бути поганим. Вони, ці люди, знаєте, готувалися до екзамену, вони, вони не спали. Вони писали конспекти, переписували то все, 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 все. І в результаті кілька з ці люди здали екзамен на трійку. Хтось на трійку, хтось на четвірку. І для них це було настільки таким ударом болючим, вони, напевне, цілий день не могли від цього відійти. Тобто людина боїться помилки, бо її виховали як людину, яка не має права помилятися. І відповідно, коли раз помилилась, її за це осудили, другий раз помилилася, її осудили, то на третій день людина каже, я не хочу.
І людина втікає в лінь. Так, це психологічна проблема, але це проблема, яка виховує в людині лінь. Небажання мінятись, небажання боротись, небажання досягнути чогось. І внаслідок цього людина просто втікає. Втікає якийсь свій світ. Вона лінується. І коли їй кажеш, ти лінуєшся, знаєте, що такі люди часто відповідають? Так, це правда, я лінуюсь. Ти розумієш, що ти нічого не досягнеш? А мені і так добре. Я маю той малесенький кусочок свого пирога, можна так сказати. І мені достатньо. Але ти маєш знання, сили, можливості, щоб зробити, отримати весь пиріг. А людина каже, ні, я не хочу. Бо треба докласти зусиль. Лінь, насправді, це є залежність. Вона вимагає від людини все більшого і більшого часу для самого себе. Тому що лінь, людина, коли нічого не робить, не має жодної мотивації, людина, знаєте, вона, як би це сказати правильно, живе ось цим моментом. Я ще трошки, я ще хвилинку, я от зараз. Коли ми навчалися в семінарії, наш викладач, отець Орест Фредина, дуже гарно дав пораду, як боротися з цією фразою «я ще трошки». Він тоді нам говорив про залежність від е, куріння. І от він каже, зрозумійте, каже, браті, зрозумійте одну просту річ. Коли людина каже, що я зараз докурю цю сигарету і вже перестану курити, і вже більше не буду, чи я докурю сьогодні цю пачку, чи я ще сьогодні, а вже завтра не буду цього робити. Він каже, дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих, що ця людина ніколи не кине курити. Коли ти приймаєш рішення щось зробити, ти маєш зробити це зразу. Тобто це говориться про залежність. І він каже, коли людина приймає рішення, все, я не курю, це означає, що не можна йти на компроміс, що я зараз ще цю сигарету докурю і все. Прийняв рішення, що я ні, викинув і забув. І от тому, коли людина каже, я ще хвилинку, я ще п'ять хвилин, я ще десять хвилин, це означає, що ці п'ять-десять хвилин можуть перерости в півгодини, годину, а то й цілий день.
Лінь вимагає часу для себе. Лінь руйнує душу і тіло, і долю людини. Тому що коли людина лінується, тобто немає мотивації, вона не розвивається, вона не рухається. Людина, лінива людина, вона втрачає можливості. Вона втрачає те, що може змінити її життя. Знаєте, <clears throat> тобто, бо лінь – це завжди хаос. Лінь – це завжди невпорядкованість. Лінь – це завжди незавершені справи. І відповідно, коли в нашому житті ось присутні ці речі, хаос, незавершені справи, відсутність системи, приходить лінь. Бо ти бачиш, там не завершив справу, там не завершив справу, і тобі наче опускаються руки, і ти вже нічого не хочеш. Щоб на завершення, я просто хочу, знову ж таки, завершити оцю нашу тему сьогодні цитатами із книги «Приповідки». До речі, я рекомендую всім ось цю книгу «Приповідок». Ця книга має дуже прості, чіткі, конкретні поради, визначення, приказки, в яких описується наше людське життя, даються конкретні поради. І про лінь дуже багато там сказано. Тут не, я не можу вмістити всього сказати, але рекомендую вам почитати цю книжку. От подолайте свою лінь і візьміть сьогодні, почитайте цю книжку. Це є в двадцять шостій главі, починаючи з тринадцятого по шістнадцятий стих. Дуже прості поради. Лінивий каже, лев на дорозі, лев на майдані. Ця приказка означає, що коли тобі кажуть, тебе кудись посилають, щоб треба, знаєте, взяти, підняти себе і кудись піти, то лінивий каже, ну, це в той час, лінивий каже, а там лев, він мене з'їсть, тому я не піду. А у нас тут може бути ще щось, знаєте, а діти дуже часто кажуть, е, ну я тільки зайшов в бій, мені ще п'ять хвилин, мені ще п'ять хвилин, я зараз, зараз, зараз завершу бій і вже піду. Але в той момент п'ять хвилин для когось може означати його життя.
І тому каже, знаєте, це стародавня приказка, що людина каже, там лев, він мене з'їсть, тому я нікуди не піду, а, а насправді людина, я не хочу нічого. Читаємо далі. Двері обертаються на завісах, тобто відкриваються, закриваються, а лінивий на своєму ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Є така, колись була така реклама шоколадки Баунті. І там розповідалось про те, що Бог сотворив пальму для тих, кому важко працювати. Хто вже там старий, немічний, не може. Тому що кокосовий горіх впав, його треба просто взяти, розлупити. Там є кокосове це молоко, яке вгамовує спрагу, і навіть ту серцевинку можна їсти. Тобто кокос дає оту силу, енергію, можливість жити. Але для цього треба його взяти і розколоти. І от знаєте, реклама цієї Баунті, це пальма, і от під пальмою лежить такий мускулистий юнак, цей кокос падає поряд з ним, він так на нього дивиться і звучить фраза: а навіщо себе е, утруждати? Тобто, як правильно це сказати, вона була на російській мові, ця реклама. Навіщо докладати зусиль, коли є баунті? І він достає оце баунті, лежить, їсть і все. От, от знаєте, от, лінивий занурює ми, руку в миску, але йому трудно її донести. Лінивий вважає себе мудрішим, ніж семеро, що в лад відповідають. Ще одна ознака ліні. Лінивий буде лежати три-чотири дня і думати про те, як би йому зробити роботу, але при цьому не докладати зусиль. З іншого боку, прогрес – це є уділ лінивих. Бо вони придумають якраз, думають про те, як би нічого не робити, але робота виконана була. Це такий маленький плюсик, але ми про це завтра поговоримо. Сьогодні, просто підсумовуючи, ще раз кажу, чим небезпечна лінь? Лінь небезпечна тим, що у людини відсутня мотивація. Мотивація до дії, мотивація щось міняти.
Ця мотивація відсутня через те, що вона не має самоповаги до себе або боїться помилитись. Лінь небезпечна тим, що ми не бачимо часу, ми втрачаємо час. Ми завжди собі кажемо, ще трошки, я ще чуть-чуть і все. Лінь породжує хаос, радше лінь породжується хаосом, незавершеними справами, різними е, мріями, але коли я не докладаю жодних зусиль. І лінь, що, най, що найстрашніше, непомітно краде наш час. І чим довше людина є в стані ліні, тим важче їй з неї вийти. Дехто з психологів говорить, що лінь – це є остання сходинка до депресії. Причому депресії важкої, яку вже треба виводити навіть е, медикаментозно. Ось така от проста лінь. Лінь, яка позбавляє нас свободи. Тож, послідкуймо за собою. І щоб зрозуміти, чи я лінивий, чи ні, всі, хто сьогодні були на цій нашій молитві, я вас прошу, прочитайте перших чотири глави книги Приповідки. Запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!